Всі ж ви бачили ці відео, де якийсь рандомний індус риє собі криївку в лісі та виживає там серед дикої природи з одним патиком та порваними шортами. Так от, він лох порівняно з героєм сьогоднішнього випуску, адже мова буде йти про легендарного українського генерала, якого півжиття шукали вірні пси совкової системи і так і не спромоглися впіймати. Принаймні живим, від чого історія набирає трагічного характеру, але обставини, за яких це сталося, не поступаються кращим сюжетам фільмів про Джеймса Бонда. Сьогодні ми поринемо у епоху, коли Друга світова війна потихеньку вщухала, а українська визвольна боротьба продовжувалась підпільно, постійно даючи пописку мокрими шматами Великій Совєтській імперії. Настільки великий, що туалетний папір в них появився в масовому продажі аж в кінці шістдесятих, а до того сраку витирати доводилось великими працями Леніна.
А це що за фігня?
Універсальний пульт.
Універсальний пульт. Дупу, мабуть, рукою підтирав, поки в нашу країну не приїхав, так?
І не те, щоби вони годилися на щось краще, але розмова не про те. На Львівщині з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року все було стабільно. Стабільно важко, адже совок остаточно окупував наші території, а залишки повстання продовжували визвольну боротьбу, постійно мігруючи. І головною дійовою особою, яку треба було сховати від рук так званих чекістів, чекісти то як сьогодні еф ес бе Росії, ті, що вбивають, гвалтують та калічать виродки, коротше, був наш старий добрий знайомий Роман Шухевич. В цьому випуску ми не будемо розбирати, хто це такий та чим він так підірвав дупи бідних окупаційних хлопчиків в трусиках, а лише розповімо, як майже десять років Шухевич разом з поплічниками майстерно водив за носа армію окупантів. І все це відбувалося на Львівщині, на каналі, про історію якої ви зараз перебуваєте. Тому ставте лайк, приєднуйтесь до нашої чудової спільноти та ходімо слухати про Романа Шухевича. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на легендарного генерала, що боровся за незалежність України, полювала без перебільшення ціла армія чекістів. Коли вони дізналися, що Шухевич часто перебуває в одній частині лісу, а ховатися в лісах він полюбляв, то оточували цілий ліс, руками розгортали листя і двохметровими дротами шукали криївки, де могли би ховатися повстанці. Такий чудовий квест згодом з вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року назвали полюванням на вовка. І повірте, Олег Винник тут ні до чого. Останній, звісно, теж ховається, правда, десь в Німеччині, і умови трішки відрізняються від типової криївки.
Так Бог вирішив.
Роман Шухевич, в свою чергу, був під пильним оком каральних органів совка, а відповідно і його родичі страждали від постійних облав та переслідувань. одинадцятого листопада того ж тисяча дев'ятсот сорок четвертого було заведено аж цілу агентурну справу під назвою «Берлога» з розшуку українського генерала та інших членів проводу О У Н Б. У чекістів був приблизно такий опис зовнішності Романа Шухевича. Середнього зросту, обличчя худорляве, конусоподібне, подовгасте, очі світлі, Якщо без жартів, то в записах ен ка ве де були навіть деталі одягу, в якому ходив генерал, тому по опису можна було більш-менш зрозуміти, хто перед тобою, якщо, звісно, його впіймаєш. Також чекісти знали деякі з псевдонімів Шухевича, як от Тур, Шух чи Тарас Чупринка, або ж що генерал ходить з підробленими документами на ім'я Максима Орловича, та що раніше особисто командував батальйоном «Нахтігаль». Це той, яким так полюбляють лякати московити та перекручувати історію, відкидаючи першопричини. Так, Шухевич встиг повоювати разом з Німеччиною, але тут важливо зрозуміти, що цей батальйон було завербовано Рейхом з одною домовленістю – звільнення України від окупаційних військ, а німці здавалися на короткий період часу союзниками. Звісно, що після використання батальйону «Нахтігаль» у збочених цілях Третього рейху українських бійців розпустили, а Роман Шухевич перейшов у підпілля та почав воювати вже на два фронти під проводом УПА. Одним словом, до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року українському генералу було не солодко, але водночас йому вдавалося не потрапляти в полон, в тому числі і до Червоної армії. Звісно, що він робив все не сам, а помагала йому ціла мережа зв'язкових, при тому, що більшість з них були саме жінками. Вони знали паролі, псевдо, явки, конспіративні квартири, місця зустрічей і багато іншої інформації, за невелику частку якої чекісти, не роздумуючи, дали б усе, що завгодно. Хоча що вони могли дати? Чехословацький сервіз. Сам же Шухевич настільки вдало конспірувався, що навіть найближче оточення не завжди знало, хто перед ними. Була навіть історія, що якось улітку тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого охоронець генерала Михайло Заєць, що майже три роки був при Шухевичу, запитав у нього, чи часом не знає, де перебуває Тарас Чупринка. Хто не зрозумів, це і є Шухевич. Одним словом, Роман Шухевич ховався краще, ніж мій правий шкарпеток, якого я не можу знайти ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, а зв'язкові, в свою чергу, забезпечували побутові потреби. Шухевич сам продумував методи конспірації, встановлював правила і механізми, а їх ретельне виконання покладав на особистих зв'язкових. Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року їх було четверо – Катерина Зарицька, Галина Дидик, Дар'я Гусяк та Ольга Ільків. Когось часом заарештували, проте на їх місце приходили нові надійні люди. І так по колу. Перші двоє з чотирьох зв'язкових, а саме Катерина і Галина, найчастіше переміщалися регіоном та бували на організаційних зустрічах, в той час як Дар'я і Ольга більше дбали про підпільні квартири. Звичайно, що самотужки зв'язкові не подужали б усі ці обов'язки, і для переховування, організації підпільних зустрічей та забезпечення побутових потреб, як от підписка на Netflix, використовували широку базу давніх знайомих, симпатиків та членів підпілля. Роман Шухевич і його зв'язкові в результаті мали до своїх послуг у районі Личаківської вулиці кілька підпільних хат. Так вони називали приховані квартири. Оскільки генерал Шухевич провів у Львові юність та молоді роки, то знав місто ідеально і з легкістю міг довести пішки з центру людей за кордон або ще далі в район Рясне два. Насправді Львів завжди славився своїми вузенькими та покрученими вуличками, і навіть окупанти зізнавали, що тут легко сховатись від переслідування. Проте квартири квартирами, але все ж це не ідеальне місце для сховку, і саме тому Роман Шухевич кожного літа перебирався жити До лісів, на такий собі eco-friendly фестиваль з криївками та шахами під відкритим небом. Конспірація, звісно, залишалася в пріоритеті. Особисті зв'язкові добиралися до Шухевича через охоронців. Вони приходили на умовлене місце в лісі, там їх зустрічала охорона і відводила в криївку для подальших розмов та переговорів.
Гасло!
эн ка вэ дэ, пропустите.
Таких ми не пропускаємо.
Сам Роман Шухевич загалом не любив саме криївок, навіть уникав їх, та при будь-якій важливій нагоді спав під відкритим небом, вкриваючись ковдрами і слухаючи радіо. В той час в генерала прогресував ревматизм ніг, і тому залазити під землю, де зазвичай холодно та волого, не було найкращою ідеєю для хвороби. Власне, теж і по цій причині на зиму доводилось переїжджати на конспіративну квартиру, де невелика криївка була тільки частиною приміщення. Шухевич зазвичай проживав сам, а зв'язкові лише періодично його провідували та контактували за узгодженим порядком. У наперед визначений час в умовленому місці в певний спосіб. Все заради конспірації. Також зв'язкові постійно змінювали деталі зовнішнього вигляду та мали при собі ціаністий калій, щоби проковтнути у разі арешту. Способи самогубства, між іншим, вчиняли та ж Катерина Зарицька і Галина Дидик, але обидві невдало, після чого їх рятували, а потім піддавали тортурам та допитах. Сувора конспірація була недаремною, оскільки у липні тисяча дев'ятсот сорок шостого року каральні органи Совка починають прицільно полювати на Шухевича. Вони організували спецгрупу для розшуку, яка складалася з п'ятьох досвідчених виродків енкаведистів та групи колишніх підпільників, що були завербовані ворогом. Робоча територія групи охоплювала всі області заходу України, а в поле зору потрапив не лише Шухевич, але і спільники по ОУН-Б. Совкова група мала діяти під виглядом повстанців, для чого розробили систему взаємного розпізнавання в разі зустрічі із загоном червоноармійців чи розшуковими групами ен ка ве де. До тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Роман Шухевич провів на конспіративній квартирі, але її згодом викрили, через що довелось знову повертатися в ліс. Цього разу було обрано район Рогатина, проте близилась зима і потрібно було знову звертатись до ріелтора та шукати однушку в центрі міста по адекватній ціні і без радянських надбань. Така швидко підвернулася, і Роман Шухевич повернувся назад до Львову на вулицю Собінського, дванадцять, де стався, якщо так можна виразитись, прикол. Вся іронія в тому, що ця вулиця була названа в честь жертви Романа Шухевича, такого собі куратора Собінського, якого перший випадково вальнув в далекому тисяча дев'ятсот двадцять шостому. Проте цей комічний епізод життя Шухевича не тривав довго, і згодом генерал переїхав на вулицю Шептицьких, що тоді називалася Кірова. Ця вулиця, між іншим, фактично межувала із славнозвісною тюрмою на Лонцького, що тоді вважалося штаб-квартирою репресивної машини ес ер ес ер, яка працювала проти підпілля. Чи справді Шухевич там проживав фактично під носом у ворогів? Важко сказати, адже це місце видала одна із зв'язкових, що потрапила в полон. Хоча насправді, якщо хочеш щось сховати, постав це на найвидніше місце, і, можливо, в цьому випадку стратегія спрацювала.
Взагалі, життя по криївках і так званих хатах було би неможливе без допомоги десятки людей у побутових справах, як от закупівля харчів, одягу та побутових дрібничок у місцевій Аврорі. Таким чином, Шухевич тусувався по квартирах до весни тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, а потім через постійні переслідування знову перебрався до лісу, де йому теж не особливо давалося дихати на повні груди чистим сосновим повітрям. Загони ен ка ве де постійно влаштовували облави не тільки по Львову, а й по селищах навколо, та масово арештовували підозрювальних та підпільників. Арештовували та ловили всіх, окрім Шухевича, якому завжди вчасно виходило вислизнути з рук окупантів, хоча давалось це з часом все важче і важче. Загалом чекісти знали далеко не про всі квартири, а Шухевич був занадто обережним і досвідченим, щоб ризикувати з'являтися в місцях, які вже були скомпрометовані. До тисяча дев'ятсот сорок восьмого року безпечних сховків залишалося все менше, а людей з підпілля відверто бракувало, совок закручував гайки, і єдиним безпечним місцем залишалися ліси. Там і проводив багато часу український генерал, граючи в шахи та вивчаючи англійську мову, бо польську, німецьку та латину він вже знав. Також Шухевич розбирався в географії, фізиці, математиці та історії і періодично читав лекції своїм охоронцям, спонукаючи їх до самоосвіти. До речі, довго на одному місці він теж не затримувався, і щоб не писати всю географію лісів заходу України, просто скажу, що прихисток міг бути як і недалеко від Львова, так і десь на межі Сколівщини чи Болехова. До тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Роман Шухевич перебрався знову до Львову, а якщо бути точнішим, то в село Білогорща, що зараз є практично частиною району Левандівка та знаходиться за межами вокзального району міста. Кільце звужувалось, і багато хто рекомендував українському генералу перебратися на захід та емігрувати в більш безпечні регіони. Проте Шухевич відмовлявся, аргументуючи це принципом, що на війні всі рівні. Та й не те, щоби це було легко з хворими ногами подолати відстань у майже дві тисячі кілометрів до кордону Австрії та Західної Німеччини. Фактично Роман Шухевич опинився в облозі, а совки і не думали здаватися, лише посилюючи пошуки і репресуючи оточення генерала. На початку лютого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року чекістам було відомо п'ятдесят сім адрес у Львові, де в різний час з'являвся або перебував Шухевич. І вони розуміли, якщо хочуть схопити генерала, треба полювати передусім на його зв'язкових. Шухевич наприкінці тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого вирішив знову зимувати в Білогорщі, і це було помилкою, оскільки ворогу було відомо про знаходження підпільної квартири в тому районі. Ну як квартири? По суті, це був двоповерховий будинок, де на першому поверсі, окрім кухні та вітальні, облаштували криївку, а на другому знаходилися житлові спальні. Під кодовою назвою «Полісся» підпільна хата існувала практично з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, а її мешканці дотримувалися щоденного сурового розпорядку. З будинку не мали долинати звуки, які викликали би зайві питання про невідомих людей у приміщенні, а всю роботу, як от діяльність підпілля, зводили до мінімуму. Коли Шухевич переїхав в Полісся вдруге в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, стан його здоров'я різко погіршився, а за зв'язковими вже велося цілодобове спостереження, в тому числі і за Дариною Гусяк.
Вона знала про розміщення квартири і в разі її затримання всі мали покинути місце дислокації. Дарині наказали терміново виїхати зі Львову, і коли вона залагоджувала останні справи у місті, її заарештували та відправили на допит. Потрібно було терміново покидати будинок, і в ніч на п'яте березня мав бути таємний перехід в альтернативне приховане помешкання. Паралельно з тим Дарину Гусяк жорстоко допитували окупанти, проте перша не здавалася і мовчала до останнього. Вибити з неї інформацію вдалося обманом. До Дарини підселили ще одну фіктивну ув'язнену, яка втерлася в довіру та заявила, що через неї можна передати звістку на волю. Дарина спочатку вагалася, а потім таки написала записку, яку потрібно було відвести в той самий будинок на Білогорщі. Окупанти дізнались адресу і одразу влаштували облаву, підозрюючи, що там може ховатися сам Роман Шухевич. Зранку п'ятого березня чекісти оточили будинок на Білогорщі, а до оточення залучили понад сімсот бійців так званих внутрішніх військ. Окупанти вдерлися всередину, проте сам генерал встиг сховатися, а поки Галину Дидик допитували, він прикидував свої шанси вибрати з оточення. Довго не думаючи, Роман Шухевич прийняв своє останнє рішення та пішов на пролом. Зчинилася перестрілка, унаслідок якої загинув так званий майор держбезпеки на прізвище Ровенко, а підполковник Фокін вистрелив у Шухевича і, ймовірно, поранив його. В офіційному звіті записали, що генерала вбив якийсь сержант з оточення будинку, проте насправді останню кулю командир випустив у себе сам. У наглухо оточеному будинку в нього не було шансів, але здаватися живим він не хотів. Та й віддавати себе ворогу було неприпустимо, тому український генерал з хоробрістю прийняв цей бій та вислизнув з рук окупантів, проте цього разу вже востаннє і безповоротно. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, вже за новітньої російсько-української війни, ворожий дрон поцілив саме у той будинок на Білогорщі, де відбувалися події. Скоріш за все, московитам досі жме, що їм так і не вдалося затримати легендарного генерала живим. Станом на сьогодні будинок, що був музеєм Романа Шухевича, досі не відновили, але це вже зовсім інша політична історія.